Легка атлетика. Стрибки та їх характеристика. Стрибок належить до природного і швидкого способу долання перешкод, для нього характерні короткочасні, але максимальні нервово-м'язові зусилля. Стрибки зміцнюють м'язи ніг і тулуба, розвивають такі якості, як сила, швидкість, спритність і сміливість, навчають орієнтуватися в просторі, концентрувати зусилля. Стрибки з розбігу поділяють на два види: через вертикальні перешкоди, стрибок у висоту та стрибок у висоту з жердиною. Через горизонтальні перешкоди, стрибок у довжину та потрійний стрибок. Стрибки у висоту можна виконувати п'ятьма різними способами: переступанням, хвилею, перекатом, перекидним і фосбері-флопом. Фосбері-флоп – техніка стрибка у висоту, розроблена і вперше представлена американським стрибуном у висоту Діком Фосбері, яка дозволила йому виграти золоту медаль літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і встановити новий олімпійський рекорд – два метра двадцять чотири сантиметра. На сьогоднішній день ця техніка використовується переважною більшістю стрибунів у висоту. Рекорди світу в стрибках у висоту серед чоловіків належить Хав'єру Сотомайору. Він становить два метри сорок п'ять сантиметрів. Серед жінок українській спортсменці Ярославі Магучих. Він становить два метри десять сантиметрів. Стрибки у довжину виконуються чотирма способами: зігнувши ноги, прогнувшись, ножиці та комбінований ножиці у поєднанні зі способом прогнувшись. Рекорди світу. У чоловіків Майк Павел – вісім метрів дев'яносто п'ять сантиметрів. У жінок Чистякова Галина – сім метрів п'ятдесят два сантиметра. Рекорди України. Щуренко Роман – вісім метрів тридцять п'ять сантиметрів та Інеса Кравець – сім метрів тридцять сім сантиметрів. Потрійний стрибок – складна легкоатлетична вправа, яка має три послідовно виконувані стрибки, скачок, крок і стрибок. Відштовхнувшись від планки, спортсмен приземляється на ту ж саму ногу, скачок, далі відштовхнувшись цією ж ногою, приземляється на другу, крок, і далі, відштовхнувшись, робить приземлення в яму з піском на дві ноги, стрибок. Рекорд світу у чоловіків належить Джонатану Едвардсу – вісімнадцять метрів двадцять дев'ять сантиметрів, у жінок Юлімар Рохас – п'ятнадцять метрів сімдесят чотири сантиметра. Рекорд України встановив Володимир Іноземцев сімнадцять метрів дев'яносто сантиметрів та Інеса Кравець сім метрів тридцять сім сантиметрів. Стрибок у висоту з жердиною – легкоатлетична дисципліна, олімпійський вид спорту, змагання на подолання висоти з використанням гнучкої жердини. Рекорд світу у стрибках з жердиною встановив Арман Дюплантіс шість метрів двадцять шість сантиметрів та Олена Ісинбаєва п'ять метрів шість сантиметрів. Рекорд України належить Сергію Бубці шість метрів чотирнадцять сантиметрів і Марині Килипко чотири метри сімдесят сантиметрів. Дякую за увагу.